Всім привіт! Ви на каналі Pani@Roma, з вами Ольга, і сьогодні у нас з вами непорожні балачки. Я хочу цим відео попрощатися з літом і розпочати новий сезон, тому що надзвичайно приємно починати щось нове, закінчуючи щось старе, і таким чином звільняючи місце, знову ж таки, для нового. Переді мною досить велика кількість пробників, які я отримала від пані Оксани з каналу Iris Fragrance в різний час. Вона надзвичайно щедро поділилася зі мною своїми ароматами. Отже, давайте розпочинати. Я буду достатньо хаотично їх брати, які мені траплятимуться до рук, тому що назви я зараз не усі бачу. І ділитися з вами враженнями одразу. Отже, поїхали. La Petite Robe Noire Eau Fraîche від Guerlain. Аромат, який мені дуже сильно сподобався. Він досить сильно ще відчувається, хоча семпл уже порожній, хоча трохи тут іще залилося вгорі. Напевно, тому так сильно я його чую. Це один з ароматів, в якому найменше того самого серця лінійки La Petite Robe Noire, тобто вишнево-чайного акорду. Тут цього якраз, на мою думку, немає. Я цього не відчуваю, але відчуваю дуже красивий аромат, який має дуже багато спільного з моїм улюбленцем із цієї лінійки, а саме з версією Couture, яка є малиновою і шипровою водночас. Там за шипровість відповідає нота пачулі та моху. В цьому ароматі я відчуваю щось дуже схоже і знаю, що в ньому заявлена нота фісташки, і взагалі це, так би мовити, зелена чорна сукня від Guerlain. Дуже рада, що з ним познайомилася. Отже, цей аромат я придбала, але оскільки в мене є вже улюбленець Couture, то можу цього сміливо не робити. Наступний Baptême du Feu від Serge Lutens. Неймовірно красивий аромат про, напевно, різдвяні асоціації. Дуже яскраво зараз я відчуваю ноту чорносливу, ноту вина різдвяного. Не знаю, чи глінтвейну. Так, звісно, глінтвейну, не просто червоного вина. Так, аромат однозначно красивий, атмосферний, різдвяний, глибокий. І коли я його розпилювала ще на себе, я дуже добре відчувала якусь крейдовість, яка відносить мене в класичну школу. Дуже гарний аромат, що тут скажеш, це дуже відомий аромат від цього бренду. Я дуже щаслива, що з ним познайомилася. Рідина досі залишається у вигляді осаду надзвичайно темного кольору. Наступний Guerlain Après L'Ondée. Це свіжість після дощу.
Це фіалковість, яка мене тільки тішить, а не нічим не напружує, як я багато разів говорила, бувало у мене і буває з фіалковими ароматами. Це геніальний аромат, який передає дощ настільки прекрасно, як, напевно, жоден або майже жоден аромат, з якими я зустрічалася на сьогодні. А така тема мене цікавить, я шукаю аромати дощу. Тож це просто скарб, це знахідка, це просто любов. Придбала б, звісно, і придбаю, коли буде нагода. Я сказала щодо Serge Lutens, чи придбаю я цей аромат «Хрещення вогнем». Напевно, ні. Все ж таки. І з огляду на ціну, і не знаю, до речі, чи зараз він доступний. Цей бренд я не вивчала ще досить глибоко. Наступний, то теж Guerlain Shalimar Eau de Cologne. Дуже красива версія, але шалімари у мене не довго зберігаються у таких версіях, у версіях семплів, тому що якісь ноти, принаймні для мого носу, тут б'ються, так би мовити, і видають те, чого не повинно бути. Але я знаю, наскільки прекрасний Шалімар. Я вже полюбила його шкіру всім своїм серцем. Будь-яка кількість шкіри у шалімарах мене тепер повністю влаштовує. Тож цю версію я тепер знаю і буду розглядати її, зокрема. І коли визначусь шалімаром, з версією, яка має в мене бути, обов'язково поділюся цим з вами. Тож, якщо брати в цілому загально Шалімар, я кажу йому так. І ця версія дуже гарна. Наступний. Amouage Міфи. Це ще одна любов, так, так і ще раз так. Це неймовірно красиві натуралістичні хризантеми, які вже постояли у вазі і дали ось ту саму індольність, про яку багато хто говорить. Але ця квіткова анімалістика є надзвичайно приємною для мене. Це просто неймовірно атмосферно, це надихає, це створює неповторний настрій. Це ідеальний аромат для осені, як ви вже зрозуміли. До речі, всі попередні, крім першого, ідеальний для осені, перший, напевно, був для літа. Це була зелена чорна сукня від Guerlain. Отже, повертаємося до міфів від Amouage. Це любов, і це подвійна любов, тому що, крім натуралістичних хризантем, які постояли у вазі, я дуже добре відчуваю тут несподіване ДНК бренду Sisley, який я просто обожнюю. Це класична школа, класичний дух французький, хоча, як ми знаємо, бренд Amouage не французький, але для нього, звісно, працюють французькі парфумери. Отже, Amouage Міфи так. Наступний.
Paul Smith Rose. Це аромат про ніжну троянду. Дуже красивий, все в ньому прекрасно. Це аромат, який містить в собі цитрусові ноти на початку, але потім він трансформується в дуже красиву натуралістичну рожеву, юну, вологу троянду з зеленими листочками і гілочками. У мене є дуже схожий аромат, це Yves Rocher, прости господи, Fresh Rose, тобто свіжа троянда. Вони надзвичайно подібні, хоча Paul Smith звучить більш насичено, більш довго, більш дорого, хоча аромат цей бюджетний. Я б йому сказала так, якби не мала уже достатньо багато молодих троянд, які потрібно використати, але не кажу ні точно. Наступний. Знову Shalimar Cologne. Це версія, яка звучить тихіше, ніж Eau de Cologne. Знову ж таки, він у мене не зовсім пережив таке зберігання, але він прекрасний, він дуже затишний, м'який, не агресивно звучить, якщо порівнювати з тією самою парфумованою водою. Красива м'яка композиція, неймовірний Shalimar, але про Шалімари якось іншим разом обов'язково поговоримо. Тож не кажу йому ні так, ні ні поки що, конкретно ці композиції, але в цілому Шалімару кажу так. Наступний Cabotine Grès. Прекрасний аромат, класичний, квітковий, жіночний, при цьому дуже потужний, з металевими відтінками, з дещо ретровим звучанням. Дуже яскравий, в ньому є якісь відтінки лаку, такого чогось хімічного, альдегідно-хімічного, але він викликає у мене лише позитивні враження, хоча думаю, що колекцію я б його все ж таки, принаймні поки що, не купувала і поки що не сказала б йому так, але це і не якесь відверте ні, в жодному разі. Що у нас далі? Екіпаж Geranium від Hermès. Цей аромат вразив мене своєю несподіваною помадністю, хоча він заявлений як чоловічий, він дуже строгий, з класичним таким дещо старовинним звучанням навіть, безумовно, надзвичайно аристократичним, як і майже всі аромати від Hermès, які я чула. В ньому є якась ірисова зараз дуже відчутна складова, дещо землиста, на яку я раніше не звертала уваги, а зараз уже в сухому залишку бази я відчуваю ось цю землистість, сирість, ірисовість, навіть деяку морквяність. Але при носінні я пам'ятаю, що він на моїй шкірі давав відверту помадність, що, мені здається, для чоловічого аромату може бути дещо небезпечним. Цей аромат, якщо ви чоловік, варто для початку носити на своїй шкірі. Оскільки він такий неоднозначний, поки що кажу йому ні. Наступний Pomegranate Noir від Jo Malone, тобто чорний гранат. Цей аромат для мене виявився надзвичайно дивним.
Я ніяк не могла його зрозуміти і досі не розумію. Він надзвичайно металевий. І за цією металевістю я майже нічого не чую. Це аромат, який, напевно, найменше вразив мене з усіх, хоча при знайомстві вразив дуже сильно. І в сухому залишку того, що я чую зараз, він мені точно не підходить. Просто це не моє, тому йому я однозначно кажу ні. Але більшість ароматів бренду Jo Malone для мене прекрасні. Є у мене там фаворити, і до них я обов'язково колись доберусь і розповім вам. Щаслива, що нарешті відкрила не так давно для себе цю красу. Наступний Jour від Hermès, але версія Gardenia. Як не дивно, при всій моїй повазі і любові до звучання Гарденії, якої я собі уявляю, а як з'ясувалося влітку, моє уявлення не зовсім відповідає дійсності, але з цим я розберуся окремо і поділюся знову ж таки з вами в майбутньому. Так от, версія Gardenia мені найменше сподобалася з усіх трьох версій, які я пробувала завдяки пані Оксані. Це, звісно, класичний Jour d'Hermès і версія Absolu. Вони прекрасні, вони мені надзвичайно сподобалися, а Gardenia сподобалась менше. Тому Гарденії я скажу ні, але обов'язково, коли скажу так, просто аромату Jour або Jour Absolu. Це однозначно, це прекрасні, витончені, розкішні композиції, при цьому вони універсальні, вони поза часом, це просто шедеври. Минулої осені я носила дуже активно Black Musk від Body Shop. Він прекрасний, попри те, що це міст для тіла, він достатньо добре відчувався, він створював такий фруктово-сексуальний настрій. Для осені це було те, що треба. Мускусність тут дуже м'яка, тілесна, не тваринна, достатньо така синтетична, тобто немає якихось анімалістичних відтінків, хоча він при цьому тілесний, не мильний, не порошковий, це щось таке дуже стримане, що важко навіть описати словами, і є в ньому якісь шоколадні відтінки при цьому. Але я б сказала йому так, якби не було якихось ще більших у мене хотючок. Мені здається, що в список моїх бажань найгостріших він все ж таки не потрапить. Наступний Juliette Has a Gun, Gentlewoman. Це прекрасний шипровий аромат з класичним таким звучанням, з шкіряними нотами, які мені ввижаються в ньому, з нотою лаванди, яка не є при цьому очевидною. Але, боже, який же він красивий. Це один з тих ароматів, які я хотіла б мати і на кожен день, і на якусь подію. Прекрасний, просто який прикрасить будь-яку жінку, неймовірно красивий. І, до речі, він унісексовий все ж таки за своїм звучанням, за великим рахунком. Йому я кажу так однозначно. Наступний Innocent від Mugler. Прекрасний. Прекрасний смородиновий аромат. Якби ще й бренд Mugler був таким же прекрасним, яким є ця композиція. Оскільки він не такий прекрасний, він поводиться аморально зараз під час війни, то, як і багато інших брендів, але багато брендів, до речі, поводяться однозначно свідомо зі своєю позицією, виступають проти Росії, виступають проти розв'язаної війни. Так от, як уже вони потім потрапляють в інші країни, це від них може не залежати, вони не можуть цього контролювати. Головне, що самі вони безпосередньо туди свої товари не направляють, закрили свої бутики, і таких брендів досить багато. Mugler не належить до цих брендів, тож поки що ні. Наступний аромат від Gucci Envy Me. Gucci, так само як і Mugler, несвідомий бренд, недалекоглядний, на мою думку. Тож йому також я зараз всім ароматом від нього кажу ні, не купую, не витрачаю на нього гроші. Але ця композиція Envy Me дуже красива, вона для мене перегукується з ароматом Versace Bright Crystal, який так само, як і Envy Me, присвячений півонії, яку я знову ж таки не ідентифікую яскраво. Це швидше для мене суміш півонії з трояндою, так само, як і Versace Bright Crystal. Але поки що ні, безумовно ні, Gucci. Наступний Ambre Molinard – це фантастика, це краса, це атмосферність, це мішковина, це шкіра, це віск, медові ноти, це бджоли, це хатина з пасікою, з вуликами. Це щось українське взагалі для мене. Неймовірна краса, це так, і так, і ще раз так. І закінчити наші непорожні балачки я хочу трьома ароматами від бренду The Different Company. Фантастичні, живі аромати. Вони немов би одухотворені для мене. Я люблю Жан-Клода Елена, але познайомившись з цими ароматами, я зрозуміла, чому його так сильно любить пані Оксана. В ці аромати немов би справді вкладено душу, хоча вони достатньо прості за своїм звучанням, достатньо зрозумілі, але настільки добрі, лагідні, затишні. Це, в першу чергу, османтус. Це для мене надзвичайно ароматичний, з якимись фруктовими відтінками аромат овечої вовни. Дуже теплий, затишний, натуралістичний, приємний, приємний і ще раз приємний, однозначно так. Другий аромат надзвичайно натуралістичний, атмосферний, шкіряно-ароматерапевтичний аромат. Немов би в ньому є якісь дуже ароматні ефірні олії, заспокійливим ефектом, є маслянистість у самій структурі рідини, у самій її консистенції.
Дуже гарно, але не настільки для мене яскраво, як попередній аромат, більш розмиті в нього межі, я не можу його чітко охарактеризувати, немов би не можу його схопити. Тому Османтус для мене фаворит, і йому я кажу так, а цьому аромату поки що, лише поки що ні. Просто тому, що треба, напевно, мені буде з трьох цих ароматів обрати один фаворит від The Different Company. Наступний і третій, і останній в сьогоднішній добірці аромат від цього бренду – це Sienne d'Orange. І це аромат апельсина, а точніше навіть мандарина або суміші апельсина та мандарина. Надзвичайно радісний, щирий. Він мені дуже подобається своєю соковитістю, натуралістичністю, але все ж таки найбільше враження на мене справив османтус. Я зараз трохи божеволію від теми овечої вовни, від таких натуралістичних тканин, з таким відчутним анімалістичним запахом, але дуже приємним для мене. Отже, давайте підсумуємо 6 ароматів, яким я сказала так. Це Guerlain Après L'Ondée, це Guerlain Shalimar Eau de Cologne або інша версія, коли я остаточно визначуся. Це Juliette Has a Gun Gentlewoman, це Amouage Myths, це Molinard Ambre і The Different Company Osmanthus. Як на мене, прекрасна компанія ароматів, і я дуже щаслива, що зробила сьогодні такий підсумок і давно цього чекала. І тепер з новими силами переходимо у новий парфумерний сезон. І я дуже сподіваюся, що це відео було для вас корисним, що ви чимось зацікавились, зробили якісь висновки. Будь ласка, поставте йому вподобайку, якщо це так. Залишайтесь каналом Pani@Roma, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. Дякую, що були зі мною до кінця відео. Залишайтесь каналом Pani@Roma, бережіть себе і до зустрічі!